Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Сенат США декілька днів тому пізно ввечері у вівторок в Європі була ніч, остаточно ухвалив рішення про військову допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню у розмірі 95 мільярдів доларів, повідомляє BBC. На допомогу Україні призначено 61 мільярд із цієї суми. Тепер для набрання чинності потрібний лише підпис президента Джо Байдена. Як повідомляють світові агенції, Байден відразу після голосування в Сенаті пообіцяв підписати документи негайно, після чого першу партію військової допомоги Україні буде доставлено протягом кількох днів. Пакет включає 4 законопроєкти про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню, а четверта пропозиція містить потенційну заборону TikTok та закон РІПО, який дасть добро конфіскувати російські активи. Байден уже підписав. За даними телеграм-каналів, Залужний уже в Капітолії, він формує нову натівську команду. Саме він буде відповідальний за розподілення коштів за підготовку військ в Європі для захисту України та аналізуватиме, яка зброя потрібна Україні. Пора повертати наших хлопців живими і неушкодженими і наносити Росії таких втрат, аби війна швидше зайшла в повний глухий кут, після чого диктувати мирні умови Росії. У той же час 20 країн, окрім Словаччини та Угорщини, підтримали кандидатуру Залужного в генсеки НАТО. Якщо це таки станеться і відбудеться закрите голосування, для Росії це означатиме крах, а для України зачистку кротів. Генерал не здасться. Політолог Змієвський у той же час пише наступне. У соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбулася зустріч між главою ОП Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він впродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже дякую, пане президенте Зеленський, то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому нема указу президента Зе. Як написав блогер Ігор Мосійчук, от і подивимось, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Думаєте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «Я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від президента Зе, Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку ЗСУ саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним, причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Генерал Кривонос написав, що Велика Британія відмовила Офісу президента у призначення Валерія Залужного послом. У Лондоні не проти кандидатури генерала Залужного, але проти того, що Банкова робить з цього фарс і шоу на свою вигоду. Телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Залужний готує звернення до армії, генерала Сирського та усіх українців. Продажній владі зеленої шантропи буде гаряче. В той же час силовики відмовилися виконувати незаконні накази крота Єрмака щодо обшуків, допитів та провокацій щодо генерала Залужного. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що якби Залужного з самого початку послухали, війни б не було, а так ОП Власними рішеннями продовжили її. Фронт показує шалені втрати з обох сторін. Втім, Залужний таки прийме капітуляцію Патрушева в Кремлі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.